Вітаю вас, малята! Малята, послухайте віршик. Королева осені всіх до столу просить, всіх без винятку частує й для зими запас готує. Малята, про яку пору року ви послухали віршик? Звичайно, осінь. А яка зараз пора року? Так, осінь. Які звуки можна почути восени? Давайте їх послухаємо. Звуки дощу, вітру та осінніх листочків. Осінь – це час, коли природа дарує нам багато чудових речей. Різнокольорових листочках на деревах, жовті, червоні, коричневі. Вони розсипаються, тануючи на вітрі. А ще осінь нам дарує врожай смачних овочів. Зараз з деякими з них ми познайомимось. Морква. Смачна, солодка, помаранчева та дуже корисна для зору. Буряк. Насичено червоного кольору. Без нього не буває смачного борщу. Картопля. Може бути жовта, коричнева, рожева і навіть фіолетова. Увага, запам'ятайте, морква, буряк, картопля ростуть під землею. А тепер поміркуйте, як ви гадаєте, що потрібно, щоб овочі дозріли? Підказку ви можете побачити на зображенні. Звичайно, сонечко, вода та земля. Хто підскаже мені, що це за овоч? Так, це капуста. Вона буває зеленою, фіолетовою та білою. А що це за овоч, хто знає? Це баклажан. Він насичено фіолетового кольору, він росте на кущі. А чи знаєте ви, як називається цей овоч? Цей овоч вважають символом осені. Він жовто-гарячий. Корисний гарбуз. Його запікають, з ним готують пиріжки, пиріги і смачну гарбузову кашу. Малята, згадайте, чи бачили ви такі овочі? А де ви їх бачили? Ці овочі можна побачити на городі або в магазині. Зараз пограємо в гру «Знайди овоч». Вам потрібно знайти овочі, які заховалися на малюнку, та назвати їх.
А тепер давайте перевіримо разом. Парасолька заховала гарбуз. Листочки, які падають, заховали баклажан. Їжачок заховав бурячок. Жовтий кущ заховав капусту. Дерево заховало моркву, а хмаринка заховала картоплю. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!